Доброго дня всім, шановні учасники і шановні майбутні учасники Future Business Club. Ми розпочали цей проект «Бізнес-клуб майбутнього» рік назад, рік і два місяці, для того, щоб зробити ідеальний мікс в вигляді онлайн-спільноти тих навчальних продуктів, які потрібні сучасному українському бізнесмену. І в Україні, і в Сполучених Штатах, і в Європі. Щомісяця перед вами виступали і виступатимуть одні з провідних українських, підкреслюю, ліцензованих податкових консультантів з різних країн світу, що розказують все про податки і про можливості їх білої оптимізації в своїх країнах. Зараз це вже лекторії, де накопичилися фантастичні лекції практикуючих професіоналів з понад тридцяти країн світу, включаючи весь Європейський Союз, Гонконг, Китай, Сингапур, Дубай, звісно, та Британські Віргінські острови. Ця програма буде продовжуватися в клубі весь наступний рік. Щомісяця ми влаштовуємо зустріч з одним з гуру по штучному інтелекту. Це компанія, які пропонують нові продукти та впроваджують його на ринок. А раз на півроку ми робимо спеціальні конференції, де топ п'ятнадцять, а тепер буде, мабуть, топ двадцять найкращих продуктів ей ай для вашого бізнесу будуть до ваших послуг. Наступного року ми доповнюємо наш ей ай напрямок, крім щомісячної лекції, ще й спеціальним курсом навчання по ей ай, тому що ми вже дійшли до того, що без інституціоналізації цього, ну, можна без кінця слухати розрізнених геніїв з, зі своїх предметів, але це все е, потрібно, ну, присвятити е, місяць свого життя і вивчити, знаєте, як англійську мову колись треба сісти і довчити. Звичайно, що всі члени клубу мають доступ до моїх особистих лекцій з щомісячного огляду макроекономіки і світової, і української, з найточнішим, як ви знаєте, курсом, прогнозом курсу. Сама головна новина, чому я до вас звернувся з таким довгим двоххвилинним тестом, тостом. А тепер все це доступно за базове членство в клубі в п'ятдесят, не двісті, а п'ятдесят євро на місяць. А ті з вас, хто ще не став членом нашого клубу, кого стримувала ціна, будь ласка, ми зробили все так, щоб вона вас більше не стримувала. А старі члени клубу отримують тепер статус privilege, і вони за свої двісті євро на місяць матимуть все те, що я сказав, і ще купу різного ексклюзиву.
Пропонуємо всі ці нові тарифи на нашому сайті. Якщо ви ще не з нами, будь ласка, виправте це, тому що у нас дуже насичена і цікава програма на дві тисячі двадцять шостий рік. А нові ціни, про які я сказав, діють вже з цієї хвилини. Так що, будь ласка, приходьте за цим посиланням і вивчайте, вивчайте програму на наступний двадцять шостий рік і приєднуйтесь до нас. Щиро ваш Михайло Кухар.